Є абсолютно свіжі новини із Пентагону, але новини від української делегації, яка там перебуває на перемовинах. Сполучені Штати Америки продовжать продавати зброю країнам НАТО для постачання України. Так заявили офіційно в Білому домі. Там наголосили, що Трамп чітко дав зрозуміти це. І сьогодні українська делегація Ради національної безпеки і оборони України разом із Міноборони України там проводила відповідні переговори. Сторони обговорили заплановану купівлю українських дронів. Наголошую, друзі, американці купують нас українські дрони. Та говорили про безпекову співпрацю. Про це повідомив на своїй сторінці Facebook секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Поки що ситуація виглядає публічно так, але ж ми розуміємо, що буде зброя рухатися і в інший бік. Номенклатуру зброї Білий дім не розголошує, але каже так, ми будемо продавати її НАТО для того, щоб НАТО постачало Україні. Ну, хоча, знову ж, для мене це дуже дивна словесна конструкція, коли Америка відмежовує себе від НАТО, коли каже, ми будемо продавати НАТО. Окей. Що, власне, говорить Умєров? Умєров говорить, що ключове питання, яке обговорювали на зустрічі, реалізація президентської ініціативи Drone Deal. Головна мета візиту української команди – технічні перемовини для підготовки підписання угоди з купівлі українських дронів. Реалізація цієї угоди передбачає також можливість створення спільних українсько-американських виробництв. Де саме вони будуть, Умєров поки що не говорить, чи в США, чи в Україні. Ну, я думаю, швидше за все, що в Україні. І також Умєров додав, що Україна є світовим лідером у дронових технологіях, а співпраця з партнерами в цьому напрямку посилює загальну безпеку. Ну, я відверто скажу, додав би, що одним із лідерів виготовлення дронів і дронових технологій у світі є також і Росія. Направду це так, друзі. Що ж робити з надлишком зброї, який буде у нас? Ми давно про це говорили, я і буквально вчора з Максимом Несвітайлом на каналі це обговорював. І ця дискусія в останні дні триває все активніше. До неї долучилися і опозиційні до президента України депутати у парламенті. І вони говорять, що надлишок української зброї не має лежати на складах, а повинен працювати на економіку. І про це, друзі, сказав Дмитро Разумков, якого ви добре знаєте, який часто критикує президента за те, що той ухвалює неправильні рішення. Ну, зокрема, він каже, через півтора року моїх пропозицій і закликів президент нарешті почув і погодився, що надлишок зброї, який не може викупити держава, має йти на експорт, каже він. Ну дійсно, у державному бюджеті не вистачає коштів для того, щоб заповнити усі наявні в Україні виробничі потужності. Потрібно більше грошей.
Далі Разумков каже, якби цей крок був зроблений раніше, то вже сьогодні ми б бачили б його позитивний вплив на економіку і обороноздатність. Далі він продовжує, це рішення відкриває для України залучення інвестицій і створення нових робочих місць, у результаті більше ресурсів для армії, соціальної сфери, освіти та медицини. Експорт надлишку зброї покращить сальдо платіжного балансу, бо сьогодні, говорить він, ми купуємо за кордоном товарів на двадцять чотири мільярди доларів більше, ніж продаємо. Маємо від'ємне сальдо, дійсно так воно і є. І далі він продовжує, що такий крок запускає постійний цикл. Українські підприємства виробляють озброєння, частина йде на фронт, інша на експорт, що приносить прибутки, які знову повертаються в бюджет України. Так формується потужний військово-промисловий комплекс, який стане рушієм розвитку і під час війни, і після її завершення. І це, друзі, дійсно так. Тут Разумков говорить правду. Прописна істина, яка всім зрозуміла, але дуже довго ухвалювала Україна таке рішення. Я вважаю, що з низки різних причин і обставин, головне, наголошую я вже від себе, щоб у цій всій історії менше було схематозу. Бо якщо в проєктах будуть знову відкати, це буде дуже-дуже погано. Ну а для цього треба змінювати в першу чергу інвестиційний клімат, для цього треба змінювати податкове законодавство, працювати з судовою системою і так далі. Велика купа проблем, яка рухається дуже-дуже повільно поки що. Так, звісно, і через війну, але і мало ініціатив від Офісу. І тепер про Пєскова, який відреагував на ці всі ініціативи і закупівлю американцями українських дронів. Ну, звісно, вони поки що це так воліють особливо не коментувати, але їх більше бентежить можливе постачання Україні ракет «Томагавк». Я розумію, що це складно, технічно, ще раз повторюся, але в Кремлі збентежені. І він каже, що Росія буде належним чином реагувати на поставки ракет цих Україні. Тобто вони вже не заперечують цього факту, вони кажуть, якщо ракети будуть тут, то тоді ми якось будемо реагувати. Так, у росіян є чим реагувати, але чим далі, тим менше в них спроможностей для цього. Також він прокоментував повідомлення ЗМІ про те, що США нібито передадуть Україні розвіддані для ударів вглиб Росії. І заявив, що такі публікації не бувають на порожньому місці. Та навіть підкреслив, що для нього це не новина, оскільки, за його даними, Вашингтон вже в режимі онлайн постачає Києву розвідінформацію. Направду, друзі, так воно є, ми вже з вами про це говорили неодноразово, це не секрет, не таємниця. Пригадайте, коли було зупинено постачання навесні зброї до України, в тому числі і призупинено було передачу розвідданих, але дуже швидко це відновили.